Шановні бродівчани, відійшов в історію дві тисячі чотирнадцятий рік, який був непростим для всієї України і для нашої Бродівської громади. Ми пережили і радість, і біль втрат. Події, що сталися в Україні, зачепили кожного українця. Напевно, минулий рік запам'ятається нам на все життя. Але ми з оптимізмом дивимося в майбутнє і з великою вірою, і надією, і сподіваннями на добро і мир вступаємо у новий дві тисячі п'ятнадцятий рік. Новий рік – це новий шанс, який ми не можемо втратити. І успіх наших дій залежить від кожного з нас. Від щирого серця вітаю вас з новорічними святами. Особливі слова привітань надсилаю нашим землякам, які зброєю в руках на бойових позиціях і далеко від рідних домівок захищають Україну. Бажаю, щоб новорічні свята стали початком нового успішного року для нашої батьківщини, щоб в Україні запанував мир та злагода. Нехай в кожен дім прийдуть мир, щастя та благополуччя. Хай Божа благодать ніколи не покидає нашого міста і нашого славного краю. Вітаю усіх вас, дорогі бродівчани, з Новим роком та Різдвом Христовим!
Білосніжні сади ваблять очі, нам зима заметілі несе. Новорічно-різдвяної ночі спогад тихо у душу вповзе, і, вдивляючись в сяйво ялинки, розуміє, що свята нема, бо червоними стали сніжинки, то та кров, що пролила війна. Новий рік у новій Україні, новий рік. Ми і в горі, і в щасті єдині, в новий рік. Хай же мир в Україні В новий рік і залишить недобре й погане. Новий рік. Не чекаємо Діда Мороза, бо бажання змінилися в нас. Проливала земля наша сльози, як синів хоронила не раз. І звертаєм до Бога ми очі у молитвах щоденних завжди. Більше втрати біди ми не хочем, ми не хочемо більше війни. Новий рік у новій Україні, новий рік. Ми і в горі, і в щасті єдині, в новий рік. Хай же мир в Україні настане, в новий рік, і залишить недобре й погане. Новий рік. Ми щасливими мусимо стати, ворогам ненависним на зло. Але маєм завжди пам'ятати, ради чого усе це було. І всміхнеться нова Україна у різдвяних святкових піснях, і засяє моя батьківщина в переможної правди вогнях. Новий рік у новій Україні, новий рік. Ми і в горі, і в щасті єдині, в новий рік. Хай же мир в Україні настане, в новий рік, і залишить недобре й погане. Новий рік, новий рік.